Дітки, я хочу вас запросити на бесіду «Ввічливі слова». Малята, сьогодні пропоную поговорити про дуже важливі і чарівні слова. Вони допомагають нам бути добрими та уважними одне до одного. Це ввічливі слова. Давайте дізнаємося, які. Уявіть, що ви зустріли друга. Що потрібно сказати? Вірно, добрий день або привіт. Так ми показуємо, що раді зустрічі. А якщо хтось вам допоміг або дав цукерку, що треба сказати? Вірно, дякую. А у відповідь ви почуєте «будь ласка». Пам'ятайте ці слова, як чарівні ключики до друга. Іноді ми можемо когось випадково образити. Що робити? Сказати «вибач» або «пробач». Це дуже сміливий вчинок. Коли гра закінчується і час розходитися, ми говоримо «до побачення». Це означає, що ми з нетерпінням чекаємо нової зустрічі. Дітки, запам'ятайте головні правила. Завжди вітатися, дякувати, просити вибачення, якщо помилився, і приємно прощатися. Ввічливі слова роблять наше життя яскравішим і добрішим. Коли ви їх використовуєте, ви даруєте радість іншим.